Доброго здоров'я! В ефірі програма GoPro на Першому західному. Наш сьогоднішній гість, начальник, голова, по-різному можна звучати, Червоноградського Шептицького району. Почнемо з того. Андрій Дяченко, радий вас вітати. Як же, почнемо так дуже з такого простого, бо без того, то люди вже звикли, що вони в Шептицькому живуть.
Вітаю вас, дякую. Ну, напевно, люди і чекали, і звикли, тому що зміни мали бути неодмінно, але вже воно відбулося, і, в принципі, історична, будемо говорити, така постать сьогодні звучить всюди і всім.
Нічого страшного в тому точно немає.
Абсолютно, абсолютно. Ми маємо розуміти, що поки ми не очищимося від тих старих символів і речей, напевно, так само Україна не буде розвиватися в подальшому.
Зрозуміло. А саме створення Червоноградського району пройшло безболісно, це десь, ну, не було там, мав бути Сокальський чи який, була певна конкуренція, здорова, нездорова, то
Так, звичайно, було, тому що був Сокальський район, туди війшло, будемо говорити, об'єднали, тому що Червоноградський район, тепер вже Шептицький, був новоутворений, і він складався з двох районів – Сокальський і Радехівський. Звичайно, були такі мови, щоб назвати або Сокальський, або Надбузький, або Прибузький, тобто, щоб розуміти по місцевості, що це район. Ну, але якось так, воно так само, будемо говорити, з перейменуванням Шептицького так само пройшло безболісно, тобто знайшли консенсус.
органи влади всі знаходяться в Шептицькому?
Так. У нас була єдина проблема, що адміністрація знаходилася в Сокалі, а згідно закону має знаходитися в адміністративному центрі, тобто в Шептицькому. Сьогодні, ну, колишній Червоноград, я так можу будемо повторюватися, але щоб ми розуміли. І от, власне, було складно з приміщенням, тому що у нас приміщення було в Сокалі, а ми мали знаходитися саме в Шептицькому.
Нічого страшного.
Але ми там зробили деякі кроки, от ми зараз вже знаходимося, частина працівників в Шептицькому, а частина знаходиться в Сокалі, частина в Радехові, тому що служби основні знаходяться в Шептицькому, а все решта, там такі як справа дітей, архіви, знаходяться ще в інших населених пунктах. Але це не заборонено, тобто це не впливає. Ми мали розуміти, що нам треба було організувати так роботу, щоб мешканці мали доступність і комфорт в наданні послуг або взагалі спілкування, комунікації.
Ну, а от там територіальні громади, там колишні там от ОТГ, нормально розділені всі, ну, не було, ну,
Ну, у нас 7 територіальних громад, ні, нормально все, тобто приєднано Лопатинська, Белзька, Шептицька, Великомостівська, Добротвірська і Радехів.
є бідніші, є багатші.
Ну, звичайно, які люди. Тобто, ну, в чому була наша основна ціль? Коли був новоутворений район, ми спочатку зустрілися з громадами, обговорили питання стратегії розвитку кожної громади. Тому що, то, що правильно зазначили, тому що вони всі є різні, і для нас було принципово визначити потенціал кожної громади. Якщо говорити Лопатин, Радехів – це більше аграрії, то Белз – це більше історичне, туристичне місто, Сокаль – туристичне, там, інвестиційне провали, Шептицький – промислово-туристичний.
Люди різні.
Ну, як і всі, ну, звичайно, що.
Ні, ну я маю на увазі, ну там, ну, <laughs> Я людей з Шегинів від людей Мостищан не дуже відрізняю.
І от ми саме, власне...
Може, хтось відрізняє.
Ні, ну, ментальність, звичайно, різна, тому що Шептицьке – це більше промислове місто, тому що шахтарі і, відповідно, розвиток був промисловості в ті часи і за роки незалежності, до незалежності України, то Сокаль, він завжди був таким, будемо говорити, туристичним, таким, будемо говорити, містечком, який історичним, яким було цікаво відвідати. Белз сьогодні дуже сильно розвивається, Белзька територіальна громада, в принципі, тому що там є і єврейський цвинтар, де похований цадик, один з їхніх, який, будемо говорити, по своїй історичній постаті, він навіть більше, ніж Уманський цадик. Тобто є багато моментів, але ми тепер, кожна громада прийняла стратегію розвитку своєї громади, і, відповідно, ми розуміємо, хто...
Справляються, є у вас контакт, це, ну...
Звичайно, да. Дякую всім громадам, тому що, направді, ну, приємно співпрацювати. Ми вже знайшли...
Я так розумію, вони з різних партій, різне то, але все неважливо під час війни.
Ну, дивіться, я в своїй роботі завжди будую відносини не по партії, по чомусь, а по тому, що ми можемо зробити корисно для країни, для того міста, де ми проживаємо і що ми робимо.
Все.
Це дуже важливо. А партія завжди, ну, треба домовлятися, говорити, розуміти один одного, знаходити компроміси в цих речах.
Ну, тобто, якщо так, от перейменування району завершено, чи ще там є політикани, крикуни, це вже все.
Ні, все.
Ну.
Все. Це вже будемо говорити.
І давайте ще раз скажемо, поїзд пішов.
Ну так.
Все, ну,
Хто хотів сісти в нього, всі сидять в поїзді.
ну, кажу, я...
А хто? Ну, все нормально. Тобто сьогодні, на сьогоднішній день, що навіть інституції державні, там, будемо говорити, ДСНС, поліція, районна поліція, там, пенсійний фонд і інші структури, вони вже чітко звучать Шептицьке районне управління, там, поліції, ДСНС і Шептичани.
А як буде шептичани? Шептичани. Ну, вже дуже приємне, миле слово. Тобто, ну, воно, червоноградці, воно якось так трошки більш буремно. Декомунізація взагалі завершена. Ми з вами познайомилися колись під час декомунізації.
Повністю.
Це трохи був проблемний район. Дякую вам за підтримки, тому що, ну, трошки він проблемний був, тому що, ну, але ми зробили.
Дякую вам за ініціативу. Дякую. Але ми зробили.
2002 рік, війна. Щось помінялося, ну, не то, що щось помінялося, як ви на це все? Ну, тобто ви вже стали начальником, не головою районної адміністрації. Оці безпекові вимоги і так далі. Прильоти є в Червонограді за останні?
Ну, у нас знаходиться в районі Добротвірська теплоелектростанція, тобто, які, будемо говорити, об'єкти ризиковані, такі посі, як і бурштин, то це не є, будемо говорити, якась інформація, якою немає права озвучити, це відомо, спокійно.
А це бачите.
Тобто ми говоримо, що об'єкт це є, він існує, і він, будемо говорити, ну, такий, будемо, привабливим для Росії стосовно вчинення злочинів. Це ми маємо усвідомлювати, відповідно, робимо безпекові заходи. Що стосується початку війни, 22-й рік, 24 лютого, ну, напевно, для всіх це було несподіванка, але для мене це було, як керівника, ще більше несподіванка, тому що, ну, давайте будемо відвертими, ми не знали ніхто, що робити.
Як воно виглядає?
І як воно, і взагалі, чи це взагалі правда, і чи це не сон, і чи це дійсно відбувається в нашій уяві.
Перші дні складно було, але я можу сказати, що нам вдалося <clears throat> основне. Нам вдалося об'єднати людей, залучити їх в одному напрямку. Тобто не кожен робив, що хотів. Я запрактикував одразу ж зустріч з головами громад, з військовими, волонтерами, там, добровольцями, поліцією, служби правопорядку, інші, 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 для того, щоб ми узгоджували всі дії. І дуже, як на мене, важливо, ми забезпечили паливо, ми взагалі в нас не було проблем, тобто ми регулювали питання відпуску палива на заправках, тобто в магазинах. Було таке, одне з таких рішень було, і дякую бізнесу, який будемо зрозуміти, тому що люди так само хотіли чути, хто буде давати, будемо говорити, об'єднувати, і якісь давати вказівки або, ну, пояснювати, що відбувається, що робити. Це було дуже важливо. І от таке було рішення, що я сказав бізнесу, там, хлібозаводам, які в нас є хлібопекарням, не випікати там круасани, умовно кажучи, якісь там тістечка, а суто, щоб хліб був.
Спокійніше, спокійніше.
Тобто ми не...
А зараз як? Вже круасани знову?
Вже Богу дякувати, да, нашим Збройним силам України взагалі. І основне таке, от що, напевно, і вплинуло на ті всі моменти, я засоби масової інформації, блогерів, наших місцевих радіостанцій, ті, хто були медійники, я їх зібрав, і ми започаткували щодня о 17 годині вечора виходити в ефір. Я особисто виходив і офіційно доносив інформацію, що відбувається в районі.
Саме в районі.
Так, тобто питання, яке було? Харчування, банки, надання послуг, медикаменти і одне з найважливіших – це була оборона, тобто побудова фортифікаційних речей в районі зі сторони Білорусі, тому що ми були, будемо говорити.
Так, тоді було таке, що ніхто не знав, як це буде.
Так. І це правда була, воно мало йти через наш район, в сторону Львова, але, Богу дякувати, це не відбулося. І друге питання – це внутрішньо переміщені особи, люди, які покидали домівки. Це було надзвичайно складна річ, особливо коли евакуопоїзда приїжджали на вокзали, коли ми бачимо дітей. Я пам'ятаю такий випадок, до мене мама багатодітна, четверо, здається, дітей, одна на руках дитинка, двоє, друга підходить до мене, так за штани мені каже, до мене, каже, ти мій тато. І це, знаєте, це боляче, це страшно. Я вам скажу, тому що поруч у нас кордон, де ми там організовували перетин для людей, які виїжджали за кордон. Я вам скажу, що в квітні місяці найбільше це було в 22 року, ми за добу перемістили 27 тисяч людей. Ну, це задіяні були всі, волонтери, люди, небайдужі, освітяни, ну, тобто всі, хто міг, таксисти возили безкоштовно. Ну, але це була, будемо говорити, така організація, де треба було все передбачити.
А ви кажете, що журналісти підтримали, так?
Кімнати для дітей, харчування.
Ну, і навіть мій друг Клімов, я мушу за нього спитатися.
Звичайно, вони навпаки, і Клімов, ну, тобто, да, Олександр, будемо говорити, теж, будемо говорити, я на той момент, ні, дякую.
Йому буде приємно.
Я вам скажу, що на той момент, напевно, власне, всі зрозуміли, що треба бути біля когось для того, щоб робити щось одне.
Треба бути громадянином, треба бути.
І цим я буду говорити, мені це вдалося.
ВПО багато живе.
На сьогоднішній день у нас зареєстровано за весь час у нас 24 тисячі, сьогодні проживає порядка 9 тисяч.
Як ситуація з цим?
У нас є місця тимчасового проживання, тобто ми зараз тим більше робимо об'їзди щодо визначення, ну, ми постійно це робимо, періодично спілкуючись з тими мешканцями, ну, щоб розуміти їхні проблеми. Когось працевлаштування, когось малі діти, когось там, будемо говорити, якась допомога юридична, в когось там фінансова. Тобто є різні.
Народ нормально сприйняв ВПО? Чи є?
Ну, дивіться, говорити нормально чи нормально, напевно, неправильно. Ми маємо створити так, щоб люди довіряли, в першу чергу, владі і тим, хто там живе, або хто допомагає, або хто...
Ну, такого, ну, немає таких великих.
Ні.
Бо це біда всі на всіх, типу, тут не
Ну, це, я розумію, про що ви говорите, але я думаю, що в даному випадку це, напевно, не то, про що ми маємо говорити. Ми маємо розуміти, як їх, тих людей зрозуміти і нам зрозуміти, що вони втратили.
100%.
Тому що ми ніхто не знає, як би ми вели і опинилися.
Ну, є така людська природа, поки сам не втратиш, не зрозумієш. Але старатись треба. Вернемося до повноважень. Вистачає вам їх? Бо, <laughs> чесно кажучи, не чув людини, яка каже, що повноваження. В мене був Коминський, в мене був Грабський.
Ну, напевно,
Вони так спокійно, але кажуть, що мало.
ну, дивіться, напевно, немало, просто не визначено на законодавчому рівні повноваження районних державних адміністрацій в частині їх, ну, тих повноважень, які би могли. Тому що, давайте будемо відвертими, сьогодні система управління органів державної влади, бо що, ну, вона розбалансована. Тому що адмінреформа відбулася, але ми вже не там і ще не пішли.
І ще не доїхали.
Ми десь посередині. І от, власне, цей останній закон, який був прийнятий стосовно повноважень, він вже чітко визначає. Повноваження, залежить, які повноваження. Ну, повноваження делегує нам закон держава. І ми, відповідно, маємо розуміти, що ми маємо робити. Сьогодні,
Ну, давайте так. Ну, там голова територіальної громади може сказати, там, не лізьте до мене, бо я тут можу.
ну, звичайно, що можна, у нього на то право є, але от, власне, треба...
Оце не виховано, але може.
Ні, але це, принаймні, ми маємо будувати діалог для того, щоб він не сказав. Щоб, як мені дуже сподобалася фраза Максима Зіновича, нашого голови Львівської ОВА, це не буду говорити така фраза, що я можу це сказати, озвучити її. Ні. Він дуже сказав, каже, я не хочу, щоб владу, каже, любили. Я хочу, щоб її поважали і розуміли, що...
Наш народ не може любити владу, це класично.
Ну, це реалії, але ми, ну, да.
Але поважати може. Так. Як ваші там рейтинги громад? Все одно давайте когось похвалимо. Як допомога фронту, допомога, як з тим?
Можу в цифрах сказати 7 громад. У нас, я назвав вже перед тим, значить, в нас було, громади передбачили в нас порядка 220 мільйонів в 2025 році на Збройні Сили України, взагалі на оборону і для обороноздатність 220 мільйонів. Сьогодні профінансовано громадами 198 мільйонів. Це немала сума, враховуючи, ну, є громади різні, є багатші, є менше, але Ну, Шептицька громада, Великомостівська громада.
Хто найбагатше?
Але я вам скажу, що таку річ, що наші громади, три громади, це є Белзька, Великомостська, Добротвірська, ходять вже, по-моєму, з початку року, не виходять з десятки кращих громад Львівщини.
Ну, там ж, наскільки все дуже просто, ну, процент дає, ну,
Вона одного. Але ну, це приємно. Три громади з 72, здається, по області, три громади наших постійно в десятці кращих громад по надходженню.
давайте ще раз їх назвемо, щоб похвалити, хай.
Добротвір, Великі Мости, Белз. Ну, там воно там коливається, Добротвір постійно з Великомостами, а там же там і до Тородехів виходить. Там. Але це не принципово. Принципово то, що громади розуміють, що вони мають робити, навіть в таких складних умовах, які сьогодні знаходиться країна.
Давайте поговоримо про сумне, про шахти.
Там сумне це. Це моє життя, все життя попрацював у вугільній галузі.
Ви працювали все життя, так?
Все життя. У мене 18 років підземного.
Шахти, будемо їх закривати, будемо... Я розумію, що це питання на 3 передачі.
Ну, дивіться, шахта, як будемо говорити, як і живий організм, він має якийсь термін життя, якийсь ресурс має. Я буду говорити, коли я починав свою діяльність, то було 24 шахти, це разом з Нововолинськом, з Волинню 24. Сьогодні лишилося 5 діючих шахт, всього 6 шахт. Тобто, коли я ще працював, я будучи генеральним директором державного підприємства «Львіввугілля» в 2017 році, в мене було порядка 15 тисяч працівників. Сьогодні всього-навсього 5,5. Тобто ми маємо розуміти, що треба здійснювати кроки для того, щоб не було такого хаотичного закриття шахт, що людей нема куди діти. І дуже сьогодні дуже добре працює, ну, зайшла така справедлива трансформація вугільних регіонів, це ГІС, це за підтримки уряду Німеччини, Міненерговугілля, Львівської обласної державної адміністрації, Шептицької, ну, Червоноградської міської ради, тому що вона ще до кінця не перейменована, але Шептицької міської ради, де от, власне, ціль одна, як людей, які пов'язані з вугільною галузі, перевести на інші професії.
Угу. Тобто в нас лишилося 5,5 тисяч шахтарів, так?
Ну, це будемо говорити взагалі працівників науки.
Працівників, так.
Так. Тобто безпосередньо в шахті працюють.
Ну це вже Маргарет Тетчер на це не треба, це можна якось так той. Але,
Ну, якщо раніше місто Червоноград було містоутворюючим підприємством, я назву таку просто з досвіду, я вибачаюся, але я просто знаю ті цифри. ДП «Львіввугілля» було містоутворюючим підприємством. Тобто 42% йшло в міський бюджет міста Червонограда від всіх податків, які надходили в бюджет міста. І в Сокаль йшло 48%. Ви можете уявити, який масштаб був дохід. Сьогодні зовсім помінявся кардинально діаметрально в протилежну сторону. Тобто спад іде, і треба шукати що? Чи
Андрію, але ну, наскільки я розумію, дилетант, це той, але ну, закриття шахти – це ще ж дорога річ, так? Ну, маю на увазі.
Ну, звичайно, там не тільки
Це ж не можна просто сказати, завтра не приходьте, от вам гроші. Це ж технологічні процеси.
це перші люди. Це перші люди.
Ну, люди і технології, ну,
Підтоплення, технології, підтоплення, рекультивація земель, тому що терикони фактично,
це мільярди.
Ну, я думаю, що так. Да. Ну, якщо по останнім оцінкам, десь 1,3-1,5 мільярда було закриття, здається, однієї шахти, не пам'ятаю якої.
Гривень? Ну, <laughs> хоча б гривень. Ну, тобто, давайте скажемо, ну, то багато хто про це навіть не знає, що якщо просто закрити шахти, це буде, ну, біда не тільки, ну, з людьми, це може бути технологічна катастрофа, так?
Тут переважно, що звичайно, що треба проводити заходи щодо відкачки води, щодо тампонування, закриття стволів, виведення газу, метану, який є небезпечний. Тобто є цілий комплекс, і все передбачає, крім того, просідання земної поверхні, де от підтоплення, особливо в районі Соснівки, Гірника, от підтоплена територія, це от, власне, діяльність шахт, які працювали. І от це все треба передбачити, відвід води, насосні станції. Тобто цілий комплекс, але якщо правильно, грамотно підійти, то нічого страшного немає в тому. Закривали шахти і Англії, і Німеччини, і Польщі, тобто...
І який вихід, ну, чим можна, куди людей відправити? Ну, з них айтішників не всіх зробиш, давайте так говорити.
Ну, дивіться, от, власне, те, що я говорив сьогодні, це справедлива трансформація націлена на те, щоб людей створити умови перепрофілювання або надходження інших моментів. Тому що важливо, щоб з міста не виїжджали люди, з будь-якого міста.
100%.
Да, і тому треба створити умови, що?
Це наше все.
Якщо це говорити про молодь, їм треба створити, куди будуть ходити діти, в школу, в садочок, де молодь може провести час. Старше покоління, вони так само мають розуміти, хто буде обслуговувати комунікації, благоустрій, тобто, ну, різні речі. І от, власне, сьогодні працюємо разом з Львівською обласною державною адміністрацією. Така програма – це профтехосвіта, де ми збираємо бізнеси. Тобто, у нас ж є різні бізнес. І Дюнавеста, яка шкарпетка така відома.
Ну, це після шахт чомусь так гарно склалося, що шкарпетки – це теж обличчя Червонограду.
Да, і от, власне, ну не тільки. У нас є і мебельні цеха, є інші. І, власне, бізнес має визначати потреби фахівця. І тоді профтехосвіта має перепрофілюватися. Тобто, якщо у нас є там Червоноградський гірничо-будівельний коледж, який шахтарів переважно готував для шахтарських професій, то сьогодні перепрофільовуються зварювальники, є там ще групи, але вони перепрофільовуються. Тобто, звичайно, і я
Люди йдуть, діти, ну, йдуть. Так? Бо я товаришую з Іваном Пикусом, який займається якраз по цьому напрямку.
власне, департамент освіти дуже добрий, і я вам скажу, не тільки там і трактористи, і аграрії, і
Так. Ну, тобто їм можна дати зараз ці професії будуть
які потребує бізнес. Але не держава, не ми визначаємо, які будуть, чи коледж, там, чи ліцей, що він буде, кого вчити. А бізнес говорить, нам треба зварювальники, нам треба водії, нам треба аграрії, нам треба одне, друге. Тобто от, дуже важливо, я завжди кажу, треба знаходити комунікації і розуміти один одного, незважаючи ні на політику, ні на вік, ні статус, ні за що інше.
Абсолютно. Зважаючи на війну, як з медициною у вас?
З медициною я кластерна лікарня в Шептицькому. Була в мене така пропозиція, ідея стосовно, тому що дуже багато надання послуг залежить від пакету НСЗУ. Тобто то, що покривають, навчилися.
Навчилися? Я розумію, що говорю. Навчилися.
Але є один ризик. Ризик, тому що, припустимо, у нас є два пологових відділення. Один в Шептицькому і другий в Сокалі.
Але для того, щоб отримати пакет НСЗУ відшкодування, тобто фінансування, має бути 500, не менше 500.
Має бути породіль.
Так. У нас 200 в Сокалі чи 300 і в Шептицькому.
Треба об'єднувати.
От, власне, і от на превеликий жаль, от ми збиралися з головними лікарями, з головами громад, це Радехів, Сокаль, Шептицький, обговорили це питання, то практично 80% говорять, так, це треба робити, щоб не втратити. І ми сьогодні маємо дуже такий прикрий випадок, вже як буде перший дзвіночок. Інсультне відділення в Шептицькому припинило свою діяльність. Тобто люди тепер інсульт, вони мають їхати або до Львова, або в інші місця.
Андрій, у нас одна хвилина, не можемо на інсульті завершуватися. Про похваліть ще когось. Який ще бізнес є, крім шкарпеток? Я з наступного року хочу робити передачу про зроблену на Львівщині, щось таке. Обов'язково до вас приїду, але поки що <laughs> користаюся. Що у вас ще добре є?
Я вам скажу, ну, у нас є Софро мебельна фабрика шикарна, у нас є Радехівський мебельний Юрій Ліщук, там, ну, там у нас є, тобто давайте ми з вами скомунікуємо, у нас є люди.
Я обов'язково, я вам вже
А я ще вам скажу більше, ви ще зробіть зустріч з народними митцями, що в нас є, які в нас сорочки є автентичні, люди роблять, Сокальська вишка, яка, до речі, внесена в культурну спадщину України.
обов'язково про це.
Плюс писанки. Я от буквально займу ще одну хвилину, я от нещодавно, у нас є такий гончар Сергій Івашків, народний вмілець.
Будь ласка.
Ну, він займається сокальською керамікою, він зараз проходить реабілітацію, у нього воїн, який втратив зір на війні. І він робить глиняний посуд, повністю позбавлений зору. І от, власне, таких людей треба говорити про повагу.
Я думаю, що нас ще й подивляться журналісти, і подивляться із Першого західного, і обов'язково про це.
Ми готові співпрацювати. Да.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Радий, що приїхав.
Дуже приємно, дякую за запрошення. Слава Україні!
Героям.